Короткий гайд того, як треба продавати, не продаючи. Я взагалі людина, яка не вміє продавати об'єктивно. Тобто я коли почав працювати з нашим менеджером по продажу, з менеджером роботи по клієнтам Данилом, то я взагалі був здивований те, як люди вміють продавати. Бо я ніколи не вмів цього робити. Я не вмів працювати по скриптам, я не вмів. Ну, для мене це було завжди не споріднене, та, зі мною робити скрипт, працювати по скриптам. Тобто я завжди намагався продати людям цінність, донести цінність того, що я хочу розповісти, та в чому цінність моїх послуг. І насправді я більше будував свої продажі і продовжу будувати їх на основі нового досвіду. Тобто я клієнтам продаю новий досвід того, як можна спрацювати з підрядниками. Коли ти не думаєш про цифри, про налаштування, про технічну частину, коли ти думаєш в першу чергу про бізнес клієнта, і ти стаєш на його бік, і стаєш, типу, намагаєшся самому собі продати, самому собі доказати, а чи дійсно ти можеш допомогти там тому чи іншому бізнесу, і як саме. Та? І ти, розуміючи, будучи на місці клієнта неодноразово, я розумію зараз набагато краще там тих підприємців, які приходять до мене, їх страхи, їх болі. І я їх намагаю одразу закривати, одразу проговорюю. І це робиться нативно. І, ну, як я кажу, найкращий варіант продавати – це коли ти не продаєш, а коли ти просто розповідаєш клієнту про те, який буде його досвід, працюючи з тобою, отримуючи послуги твої, продукт твій і так далі. І мені здається, що це найкраща історія, аніж працювати по скриптам. Хоча скрипти – це більш універсальний, більш стабільний варіант, але якщо ви продаєте новий досвід, то це просто X, X і X до конверсій, до чеку і до всього іншого. Тому працюйте з переданням досвіду клієнту.